Доброго дня! Вас вітає Тактичний табір, і сьогодні ми зібрались для того, щоб поговорити про ось такий турецький дробовик. Що ж, в гостях у нас єгер, і він нам розкаже про свою зброю.
Насправді, це дробовик, з якого буквально розпочалося наше стрілецьке життя. Якщо ви уважно слідкуєте за YouTube каналом «В гостях у єгеря», там існує у нас магазин зброї «Прапорщик». І я кажу, наше стрілецьке життя розпочалося з «Прапорщика», де перший в моєму житті продавець-консультант в збройовому магазині порадив ось таку штуку. І насправді це був оптимальний вибір з усього, що там знаходилося, тому що цей дробовик працює дуже добре досі. У нього настріл близько 3000. За цей час у нього змінився і УСМ, також ми оновлювали тюнінг. Ну і давайте послідовно в найкращих традиціях тактичного табору розкажемо, що є в цьому дробовику, чого немає.
Розберемо його, да, по деталях.
Так, і подивимося, з чого він взагалі складається.
Що ж, я з цього дробовика також працював, коли ми тренувалися разом, але задам питання від імені наших підписників. Отже, розкажи, будь ласка, про вартість. От скільки він коштував на момент, коли ви його купували?
Так, тоді він коштував $420 або 17 тисяч гривень. У нас тоді ще не було знижок, ви зможете здобути такий дробовик близько 15 тисяч запросто.
І ще не було такої інфляції, бо зараз $400 це вже 20 з гаком тисяч.
Звісно. Звісно. Так, ну отже, фішка в тому, що у нас ось цей дробовик з'явився буквально першим. Ми тоді взагалі нічого не знали про стрілецьку галузь, але тоді ми вже розуміли, що дробовий набій коштує 30 гривень і потрібно щось робити економічно для того, щоб з ним було вигідно тренуватися. Нагадаю, дробовик ви можете дозволити собі з 21 року, тобто це невисокий поріг для того, щоб ви могли увійти в стрілецьку галузь. Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про Троян, він має більш якісну фактуру. В нього вже є планка, це ластохвост 16 мм, на нього встає планка Пікатіні, тут є діоптер, також ви можете з нього виконувати прицільну стрільбу, встановлювати чоки, тут є рухомий приклад, до речі, завдяки прикладу його ціна 17 тисяч. Точно такий же дробовик з прямою трубою, тобто нерегульований, він коштує набагато дешевше, вже 12 тисяч.
Угу. Але не так зручно, тому що у кожного із нас різна довжина рук, і, в принципі, оцей регулюємий приклад дає вам можливість відрегулювати для зручної стрільби. До речі, ми нещодавно знімали огляд на український дробовик, і там у відео ми сказали, що знімемо огляд на цей троян. Тому ми одразу порівнюємо їх так мімольотом, порівнюємо один з одним.
Однозначно.
Цей виглядає набагато якось якісніше.
Так, він виглядає футуристично і крім цього у нього набагато більш якісна внутрішня будова. Давайте і не затягувати, відразу я покажу, як він розбирається, що в ньому найважливіше.
Да, покажи.
Головним чином цей дробовик відрізняється від форта своєю конструкцією. Тобто він простіший і у нас така сама гайка, він також помповий, він не напівавтоматичний. І замість того, щоб ось тут незручно видавлювати наш патрон, заряджений з патронника, у нас є зручний рычаг.
Угу.
І, на мою думку, він набагато простіший і зручніший.
Зручніше, да, саме в цьому місці, ніж в форті.
Також його можна взвести ось так, форт не взведеш. Тобто він важчий, але попри це його механізм працює не так надійно, а тут ви можете буквально його перезарядити ось так.
Угу.
Тепер давайте розбірку. Також ми відкручуємо ось цю гайку для того, щоб розібрати цівку і ствол, відділити його.
До речі, скажи одразу, яка ємність магазину в цьому дробовику?
Тут більше, тут ємність магазину 5 плюс 1, залазить 5 набоїв в трубу і 1 в патронник.
6 набоїв тут.
Отже, ось це у нас залишається в правій руці, ось це в лівій. І якщо ви уважно поглянете, вже затвор разом з цівкою залишився у мене зі стволом.
Угу.
В форті достається тільки ствол.
В форті він в коробці залишається, да.
Так, і тут немає проблем з тим, щоб почистити не тільки ствол, а й затвор разом з цівкою. Тут цівка трошечки краща, тому що в ній є упор металевий.
Угу.
Ну і воно нібито збільшує його ресурс іще на 10 тисяч. До речі, нагадаю вам, що дробовики, вони дуже ресурсоємні, вони можуть настрілювати до 50 тисяч через те, що ствол гладкий.
Ну да, просто труба, і в принципі, вона товста, вона витримує тиск цих набоїв. Ну, я не знаю, що треба робити, щоб шатати цю трубу. Можливо, когось по голові просто нею бити.
Але навіть якщо ви його погнете, у мене трудовик показував свій дробовик, у нього був дробовик з завровськими стволами, тобто трошечки міцнішими.
Угу.
І в нього він буквально засунув його під час полювання в болото, зробив постріл, і в нього піддуло трошечки ствол. Різанули ствол, і дробовик продовжив працювати. Хоча цей дробовик працює вже роки.
І тепер цей трудовик виконує спеціальне завдання в Африці, да? З цим дробовиком коротким.
Звісно, слонобитні. <laughs> Так. Отже, ось це буквально будова нашого дробовика, в ньому немає нічого складного. Також ви можете встановити в такі дробовики іншу трубку. Тобто, якщо ви викрутите цю трубку, так, можна встановити дуже довгий, можна змінити ствол.
Більший магазин маєш на увазі?
Якщо ви хочете використовувати комбіновану зброю, то цей ствол ви можете обпиляти, щоб він був як обріз.
Тобто турки, в принципі, створили таку модульну систему, да, для цього трояна, яку можна комбінувати.
А довший ствол купити. Так, так.
Щось на кшталт АР-15, тільки в 12 калібрі.
Так, і в них дійсно це працює, тому що цей дробовик вже багато настріляв, і на нього не було УСМ. Якщо ви полізете в ручку, тут можна зняти приклад, викрутивши ось цей гвинт, і потім, викрутивши гвинт в ручці, ви можете його укоротити.
Але це робити не треба, бо я якось проекспериментував і стріляв з цим дробовиком без прикладу, взяв однією рукою, і воно дуже сильно мене вдарило в губу.
А так.
На щастя, зуби не вибило, бо зуби зараз дуже дорогі.
Отже, дробовик, в принципі, не рекомендовано використовувати без прикладу, і тому регульований приклад дуже важливо використовувати, якщо ви даєте стріляти жінці або дітям. Дуже часто жінки намагаються надурити нас і не впирати приклад моцно в плече, а зробити невеличку відстань, буквально сантиметр. Під час відкату дробовик успіває набирати швидкість, дуже сильно б'є по плечу.
Да, да. Бояться віддачі і тим самим, навпаки, роблять собі гірше. Та ви бачили багато відео, навіть старих в інтернеті, де люди стріляють з помпової рушниці, і їх віддача б'є по голові або в плече.
Так, давайте розглянемо ключові частини. Ось вони після зносу. Почав трошечки люфтити ось цей затвор. Він дуже простий, в ньому екстрактор буквально просто притриманий пружиною. В нього є зачеп, який скидає кнопка, і в нього є ударничок, який ви можете розібрати, тобто він ще простіший, ніж на АК.
Слухай, він мені якось візуально разом з цією запчастиною нагадує затвор від Кіапи.
Дуже-дуже схожий, тому що так, дуже схожий.
Від нашої мілкашки, на яку ми знімемо огляд.
Дійсно схожий, але його роблять буквально на ЧПУ станку, точать ось таку сталеву пластину. Можливо, навіть і за один прийом, тому що це проста запчастина, на неї вставляється дуже просто наш затвор. І далі ми вже просто збираємо цю всю конструкцію вкупу. Але перед тим засовуємо ще ось цю штуку. Це подовжувач нашої цівки, взагалі зворотній механізм. Ось так це все збирається. Уважно попадаємо ось цим кілечком. Попадаємо в цівку, і ось у нас вже зібраний наш дробовик. Тобто він дуже простий для використання, це може запам'ятати дитина.
Дуже просто, да, дійсно.
Для оборони оселі, на мою думку, Троян трошечки кращий за Форт, тому що у нього ви точно знаєте, що робити, якщо затримка в стрільбі, тобто ви точно не зупинитесь на тому, що він не встав в паз, ну, тобто він більш надійний з цієї точки зору, і в нього залазить на один більше набій. Це також важливий фактор, тому що якщо ми говоримо про різновиди набоїв, вони бувають різними. Тобто у нас є набої, які трошечки вищі, а є трошечки нижчі. Якщо ви порівняєте ось ці два набої, то один з них трошечки вищий, тому що цей набій магнум.
А це щось дуже, ще якби укоротить, то був би родезійський, да?
<laughs> Ну, якщо ось зробити прямо ось так, можна і стріляти таким набоєм.
Малесенький такий набой.
І ось таких набоїв сюди залазить 5. Ось таких залазить, зараз давайте перевіряти. Я точно не пам'ятаю, тому що
Можливо, прискоримо цей момент на відео.
дуже давно ми це використовували. Заліз третій, заліз четвертий, заліз п'ятий.
Але якщо ви не професійний спортсмен, який вміє дуже швидко заряджати двійками набої, то ємність магазину — це дійсно важлива штука.
Залізає 5 і один в патронник.
Ідуть в стволі, да.
Для того, щоб розрядити, ви маєте затиснути ось цю нижню кнопку, і тоді він випадає. Як бачите, турецький дробовик працює набагато ефективніше за український, тому що в ньому, як мінімум, не підстерігає екстрактор. І ви можете набагато швидше його зарядити і розрядити. Тому, в принципі, українські дробовики, ну, дещо недопрацьовані, вже можна сказати, не дотягують.
Не дотягують. Трошки запізнюються ще, да.
І турки зробили те, що об'єктивно працює.
Да.
Його ви можете взяти і з магазину вже виступати на змаганнях, тому що якщо ми говоримо про різницю між середнім ціновим сегментом і найдорожчим, то суттєвих різниць ви не помітите для себе, окрім, мабуть, ергономічних. Тому що якщо ми говоримо про швидку перезарядку, це техніка, яка потребує ось такої зарядки, по два набої. І тут його незручно перевертати, вже видно, що ергономіка його відрізняється.
Ну, понятно, понятно. Це все ж таки бюджетний сегмент, да. Це Не якась топова річ, але все ж таки вона на свої кошти дуже зручна і дуже функціональна. Добре, розкажи, будь ласка, про довжину ствола.
Тут 46 см ствол, він вважається тактичним. Так само, як і на наших АР-10. Тобто це короткий ствол, тому що зазвичай дробовики бувають з 76 сантиметровим стволом.
Це мисливський, да?
Ну це утятники. Да, для того, щоб хорошо розганяти дроби, для того, щоб на великих відстанях можна було збити оту пролітаючу курку.
Угу.
Для мисливців це дуже важливо, дуже багато мисливців продовжують полювати попри заборону. І знову ж таки дозволено це робити тільки у випадку, якщо у вас нема що їсти. Але якщо ми говоримо про оборону оселі, 46 см – це оптимальний ствол. Цей ствол не є бетонобитним. Але тут на цьому стволі ви можете використовувати чоки. Що таке чок? Давайте покажемо іржавий ось цей набалдашник.
Там є різьба, да?
Тому що я не зміг позбутися іржі після того, як цей дробовик буквально декілька днів провів в лісі.
Слухай, ну це у нас штатний ДГК? Чи це чок?
Ну, це штатний ДГК, і можна замість нього вкручувати чоки.
Угу.
Тобто ось ця частина, вона є продовженням ствола.
Чок — це звужувач, правильно?
Так, і він спочатку прямий, а потім йде на звуження, а потім далі знову йде прямий.
Який звужує ваш дріб. Угу.
Тобто на останніх там 5 сантиметрах можна навіть встановити нарізний чок.
Це щоб... Ух ти.
Це називається парадокс або там іще якось.
Це щоб підвищити купність, правильно?
Так, це для того, щоб хоч чуть-чуть закручувати кулю.
Я не експерт в помпової зброї і взагалі в гладкоствольній зброї, тому деякі питання для мене також є цікавим, щоб в них розібратися.
Ось тут застряг пластик в цьому ДТК.
Ага.
Видно, що набій, який ми використовували для стрільби, розвалився через величезну наважку пороху. Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо про набої, які 2 роки пролежали, вони не будуть такої якості, як набої, щойно куплені в магазині.
Ну, понятно. Будуть осечки, як у нас нещодавно було, да?
Осічки будуть, і, можливо, буде таке, що набій буде підривати за рахунок того, що пластик став твердим і разом з пластиком вилетів ваш уплотнитель, який вже несе в собі контейнер, дроб і так далі.
Угу. Слухай, він достатньо ергономічний. Я ось звернув увагу, що в нього набагато зручніша пістолетна рукоятка, на відміну від українського форта.
Так, там просто звичайна палка, а тут вона більш ергономічна за рахунок того, що вона повторює руку.
Да.
І можна дуже хорошо вкластися, можна стріляти з будь-яким об'ємом руки, тримаючи вище або нижче. І тут дуже м'який спуск. Якщо ми порівнюємо з фортом, дуже плавний, хороший передбачуваний спуск. Давайте декілька слів про УСМ. Мені довелося змінити УСМ, тому що на турецькому він лопається. І коли я дізнався в магазині, не було для нього змінних частин. Мені довелося їхати в інший магазин для того, щоб купити підходящий УСМ.
Ага.
І це через те, що вони не предназначені для холостіння. Будь-який варіант, коли ми робимо ось так, Це вже травма для УСМ.
Шкідливо. До речі, багато коментарів від наших підписників або хейтерів було з приводу того, що не можна робити холостий спуск на AR-15. Нібито ось цей курок б'є по ствольній коробці, а вона алюмінієва, курок стальний, і відбувається якийсь, напевно, великий вибух.
Ага.
Отже, що скажеш з приводу цього? Бо я вважаю, що це якась повна маячня, ми вже нахолостили дуже багато.
Я думаю, це люди, які купують Daniel Defense, хочуть продовжити його строк стояння в сейфі.
І ніяких проблем не було з цим.
Такі люди ніколи не замінять затворну затримку або будь-які інші речі, які для нас вже є розхідниками, тому що ми активно тренуємо молодь, які приходять на наші тренування, холостять. Без холостіння неможливо навчитися точно стріляти.
Ну, звичайно.
І знову ж таки, якщо у нас навіть практика 10-20%, ми відводимо на холостіння для того, щоб люди звикли до спуску.
Звісно. До інтерфейсу зброї, тобто треба поклацати.
Звісно, це дуже важливо. Ну і якщо ви думаєте, що холостий спуск в магазині або холостий спуск під час холостіння виведе з ладу вашу зброю, то набагато краще її залишити в сейфі і не стріляти. Все ж таки.
Яка просто логіка, коли стріляєш, все одно цей курок б'є по алюмінієвому ресіверу, тобто тоді нічого не відбувається, а коли без пострілу, то щось відбувається. Ну, це якесь жлобство, тому, да, цю тему, в принципі, ми розкрили за R15, але тут ти кажеш, що воно шкодить.
Ой. Так, і на мілкашки, до речі, якщо ми говоримо про мілкан, то на мілкані якраз таки не можна холостити, тому що там набій кільцевого запалювання, і, на жаль, якщо ви стріляєте з мілкашки і б'єте, холостите, то ось цей курок може наколювати частину вашого ствола, тому що набій кільцевого запалення, і він набиває твердим ударником на периметрі ствола, на контурі його, набиває осечку.
Ага.
Ну і дійсно в мілкашках заборонено холостити, а в дробовиках, де набій звичайний, де капсуль встановлений посередині, такої проблеми, очевидно, не буде, але про мілкашку у нас буде окрема тема.
Проблема, проблема. Да, наступне відео знімемо про ось цю снайперську мілкашку. Це дуже цікаво. Це була наступна зброя після ось цієї, з якою ми, в принципі, дуже багато тренувалися в свій час. І познали ази снайпера. А якщо ви задали собі питання, де взяти штуку, яка пробиває ось таку плитку 6 класу чи ось таку плитку 4 класу, хочу порекомендувати вам магазин зброї «Прапорщик». В ньому ви завжди знайдете цікаві новинки, а професійні консультанти допоможуть вам обрати необхідне спорядження. Також ставайте спонсорами наших YouTube каналів та будете мати можливість отримати знижку від 15 до 25% на окремі позиції.
Тепер давайте економічне питання щодо набою. Ми його не розкрили на відео про Форт.
Да, давай розкажемо пару слів.
Отже, набой, який ви можете здобути в магазині, буде коштувати від 20 до 30 гривень. Деякі кулеві набої можуть коштувати і по 100. Але це варіант більше понти поганять на мисливстві.
Тобто там куля якась, да, буде там натерта.
Там може бути підкаліберна куля, яка пролітає 100 метрів, а для дробовика це вже суттєва перевага.
Це вже клас.
Може бути бронзова або латунна куля, може бути точена, може бути дрочена.
Ух ти. Може, золота, щоб одразу цигану в карман летіла.
<laughs> Ну і фішка в тому, що набій насправді на дробовик дуже важливо зробити дешевим. І для цього у нас є свого роду фішка в українському законодавстві. Ми можемо релодити на 12-й калібр попри зміни в законі. Зараз, наскільки мені відомо, дозволено релодити і нарізний, але раніше можна було релодити і дробовий.
Слухай, ну на 12-й калібр це ж стосується також і 12,7, я так сподіваюся, да?
Я думаю, так.
<laughs>
Якщо у вас вже зношена гвинтівка в калібрі 12,7 на 108 або 12,7 на 99, я думаю, її вже можна враховувати як гладкоствольну і просто сказати, що це 12-й калібр.
Можна, можна. 12-й калібр, 12. Ну і все.
Ну і все. Так, отже, фішка в тому, що сьогодні можна і на нарізний, і на гладкоствольний релодити, але не можна ці набої передавати іншому.
Да.
Тобто існують свої закономірності, але якщо ми говоримо про магазинний набій і магазин, який ви можете зробити вдома, різниця в ціні буде відрізнятися приблизно в 5 разів. Ну і важливо враховувати це при тренуванні, тому що від 10 до 12 гривень за набій це вже об'єктивно реально для кулі.
Ух ти. Це класно, це класно.
Також є багато кулілейок, багато дозаторів, які ви могли завжди купити у відкритому доступі, попри те, що в законі ще не можна було релодити нарізний набій.
Ну, це якщо ви дід і у вас є дача, і ви там сіли, розпалили собі костер. Я не буду розказувати, як тут кулю робити, і так всі знають, що вона зі свинця ліється. Тобто, у вас є на це час, то, будь ласка, бавитесь. Молоді все ж таки вони, бач, не мають часу.
Біда в тому, величезна біда в тому, що немає часу цим займатися, тому що для того, щоб зробити один ось такий набійчик, вам потрібно приблизно 4 хвилини.
Ну, звісно, це дуже...
Ну і це вже якщо ми говоримо про партію 100 набоїв. Тобто вам не потрібно цим займатися, якщо ви стріляєте багато.
А один це таке.
Набагато простіше в магазині під знижки купити або попросити людину, у якої є на це час.
Так.
Тому, в принципі, тема релоду, вона більше така обходительна.
Да, плюс треба якби розуміти, що треба витратити певні фінанси на обладнання для релоаду.
Ніхто не хоче цим займатися. Певні фінанси на комплектуючі, тому що їх неможливо купити там на 10 набоїв.
Да.
Їх треба купувати кілограмами, і не факт, що ви цей кілограм за рік взагалі витратите, тому що одна наважка – це 1,5 грами на дробовик.
Ну, звісно. Ну да, якщо ви не активний стрілець і тим паче з гладкостволу, то в принципі можна просто купити набої і закрити цю тему для себе.
Ну, це ж таке. Так, але якщо ви хочете пакувати, то, до речі, у хлопців з лісу вийшло відео про те, як пакувати, це ще декілька років тому.
Да.
Можете його переглянути і там більше ніж детально ознайомитися з тим, які станки бувають і як це все можна робити. Отже, економічну сторону цього запитання, я думаю, ми розглянули. Ви можете тренуватися дешево, можете тренуватися дорого.
Повністю. Да.
Питання виключно в тому, скільки у вас є часу для того, щоб займатися гладкоствольною рушницею.
Да. Розкажи, будь ласка, з приводу прицільних Пристроїв або засобів. На форті у нас відсутній діоптер, відсутній цілик, присутня лише мушка, тобто ми стріляємо, ну, тупо по стволу. А тут я бачу, що є діоптер, є планка Пікатіні.
В напрямку.
Що ти сюди от, якби встановлював, чи був тебе коліматор?
У нас тут був Холосан 512, тому що як тільки ми купили коліматор, відразу встало запитання, а після звільнення зі служби, куди той коліматор перекочує?
На OLX?
І це була перша зброя, в якій була планка Пікатіні.
Да.
Вона тут трошечки, невірна.
Коцнуто, да?
Ну, видно, що вона і коцнута, і пропил не зовсім вірний.
Це, походу, планка Вівера, напевно.
Можливо, це і планка Вівера, тому що там менші допуски, і комерційні, як правило, використовують планку Вівера, а Мілспек використовує планку Пікатіні.
Вони трошки відрізняються там. Да.
Тому, в принципі, тут планка аби яка, але на неї встає Холосан, і, в принципі, ми з ним стріляли.
Встає, да. Стріляли. І, да, до речі, непогано стріляли. Чому саме Халасан 512? По-перше, він у нас був, а по-друге, він має три варіанти прицільної марки. Тобто там коло з точкою, точка і саме коло. І от саме коло, воно призначено саме для гладкоствольної зброї, для швидкого захвату цілі. Це було досить зручно, пам'ятаєш, коли ми імітували політ дрона, підкидували бутилки з рідиною, і от цим колом ти просто ловиш і...
Дійсно, це дуже зручно, тому що це коло, воно буквально повторює розсіювання, і ти можеш оцінити того самого зайця, який пробігає на дистанції 50 метрів, і прикинути, що цей заєць поміщається в десяту частину кола, тобто по ньому немає сенсу стріляти.
Да. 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 Можливо, для кулевого набою це буде не досить зручно, але саме для розсипного, для дробі і картечі це буде саме то, що треба.
І ми вчилися працювати по пляшках для того, щоб розуміти, що таке взагалі рухома ціль. Тому що це було об'єктивно важливо, тому що ми тоді ще не знали нічого про FPV, але дробовик — це була єдина вогнепальна зброя, на яку у нас були набої, і з якої ми могли хоча б час від часу тренуватися. Тому ми підкидали пляшку, ми ще не знали, що існують тарілки і станки для того, щоб їх запускати.
Ну, якби бачили десь там на відео, але це вважалося дуже якось дорогим і таким, ну, елітарним хобі.
Враховуйте, що ця зброя у нас з'явилася на четвертий місяць від початку повномасштабки, а раніше взагалі була проблема з тим, щоб купити вогнепальну одиницю.
Пам'ятаєш, я ще хотів тоді Тайфуна F12 Sport.
Я пам'ятаю, як ти хотів з-під якогось волонтера за 66 тисяч R15 купити.
А, да, було таке.
Але там якась така історія, що він мав би бути оформлений на іншу людину.
Це був Севич.
Ну, тобто мій побратим міг би залишитися просто і без грошей, і без вогнепальної арки.
Ну, бо мені не було 25 років, да. Ну да.
Тому, знову ж таки, враховуйте, що зброю потрібно купувати на себе і в перевірених людей, бажано в магазинах зброї, поки там вона є.
Перевірених місцях.
Тому що на початку повномасштабки за декілька днів все розкупили.
Да.
Так, ви можете зекономити близько 4 тисяч при купівлі першої одиниці. І, на мою думку, коли ви обираєте дробовик від 15 до 20 тисяч, це дуже вигідна пропозиція, тому що на 5 тисяч ви можете накупити купу набоїв і вже перейти до відпрацювання, до холостіння.
Дуже класно. 25%.
Можете взяти даммі, Rounds, dummy rounds – це те, що тут встановлена резинка.
Учбові, да?
Учбові, так, ви можете швидко нахолоститися.
Угу.
Ну, якщо ми говоримо про тюнінг, то ось тут в прикладі ви можете засовувати ось так дробові набої.
До речі, це такий прикольний аналог патронтажу, да?
Так. Так, і ви можете швидко їх діставати. Якщо ми говоримо про швидкі засоби перезарядки, це варіант, в якому ви можете швидко дістати. Ось так. Воно, звісно, не розроблене, бо я з цим дробовиком не працював.
Можна себе в челюху ударити спеціально.
Відразу закидувати один в патронник, а другий закидувати в ось цю річ. І таким чином у вас залишається два набойчики.
Тобто турки, в принципі, зробили щось красиве, естетичне, але не досить, да, воно функціональне.
Воно не досить функціональне через <laughs> те, що отвори розроблені, мабуть, під турецькі набої, а у нас все ж таки українські.
Треба змазати, плюнуть його, змазати кожен отвір.
І, мабуть, я думаю, так.
Ну да, трошки жирніше, сала більше їли, тому, бля.
Ну і знову ж таки, досвідчені релодери рекомендують мазати набої барсучим жиром для того, щоб вони <laughs> активніше залітали в патронник.
Цікаво.
Так, якщо ви зайдете на форум релодерів, ви наслухаєтеся дуже багато про змазки і дуже багато суб'єктивного досвіду, який, можливо, у вас просто не працюватиме.
Цікаво.
Через те, що ці діди
Діди сидять, щось виписують, да, сутками.
щось своє зробили, воно в них працює через особливості навіть їхньої зброї. І вони пишуть, ось цей напівавтомат перезаряджається. А я потім починаю повторювати, а не перезаряджається, бо то задалося Сайга 223. А у нас Ар-15, де зовсім інший поршень, де зовсім інший діаметр газової трубки. Тому якщо ми говоримо про самозборні набої, то все це перевіряти треба на практиці. Ну і знову ж таки, дисклеймер, не робіть, бо руки повідриває. Це діди також <laughs> регулярно повторюють.
Да, це треба думати, техніка безпеки, все ж таки це дуже головне.
Окуляри, плитоноска і ось то забрало з щитом.
Да. <laughs> Шолом. І забральце, да.
До речі, якщо вам цікаво, ми можемо замовити спеціально під відео щит з AliExpress прозорий. Пишіть в коментарі і дізнаємося, що він тримає.
Да.
Я думаю, це буде актуальне і цікаве відео.
І, до речі, розкажи коротко про розльот дробі з цього ствола.
Якщо ми говоримо про 50 метрів, ми перевіряли цю штуку. Чим вищий номер, тим менша дроб, тим більше розліт, тому що менший коефіцієнт балістичний і більше тертя об повітря.
Ну да, вона легша. Угу.
Якщо дроб щільна, це картеч або дроб, ми говоримо про розкид приблизно ось такий на 50 метрів.
Це десь сантиметрів 50 ти показав десь.
Десь так, десь 50 сантиметрів. І приблизно така ж купність у кулі. Не потрібно думати, що куля буде суперточною в дробовиках.
Ну, вона ж кругла, да, вона.
Вона кругла, якщо ви використовуєте кулю Люман 36 грамів або Діаболо, там 27 грамів, якщо ви знаєте, які є пулілейки, якщо у вас цих пулілейок просто вагон і маленька тележка, то ви можете досягти кращої купності для кулі.
Звичайно, що лінійні піхотинці 19 сторіччя, да, вони б позаздрили, наприклад, верніше 18 сторіччя, позаздрили б купності цього дробовика, але все ж таки кругла куля, вона...
Нікуди не летить.
Да, таке воно.
У неї балістичний коефіцієнт жопи, попри те, що на довгому стволі вдавалося хлопцям вибити там 270 метрів. Якщо я не помиляюся, представник Ібісу Віталій Петченко влучав до 300 метрів з дробовика.
Ух ти.
Ух ти.
Але це було, знову ж таки, це суб'єктивний досвід, тому що, по-перше, довгий ствол, по-друге, зручна позиція для стрільби, ну а по-третє, вітер вже буде зносити цю кулю,
Ну, факт, можна влучити, але є
і кінетика кулі вже не буде стояти поруч навіть з мілкашкою, тому що мілкашкою, на відміну від дробовика, ви можете стабільно влучати на дистанцію 300 метрів.
нарізна ж все ж таки.
Але про це більш детально ми поговоримо у відео про 22 ЛР.
Я влучав. Єгер теж. До речі, незабаром ми знімемо відео, чи можна з цього дробовика збивати ефективно дрони та FPV. А з вами був Тактичний Табір. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш телеграм-канал, ютуб канал та будьте в курсі всіх новин. До побачення!